Полтава відзначила 70-ту річницю перемоги над нацистською Німеччиною. Ювілей святкували на площі біля меморіалу солдатської слави. До вічного вогню лягли букети квітів. Участь в урочистостях взяв і міський голова Полтави Олександр Мамай.
Я вітаю всіх без виключення ветеранів. Слава всім ветеранам, вічна пам'ять тим, хто загинув, і слава всім дітям війни, які відбудували нашу країну в післявоєнні роки.
Пан Мамай говорить, його родини теж торкнулося горе війни. Боротьба із загарбниками забрала життя двох його дідів.
Мій дід Артем і мій дід Григорій не повернулися з війни. Я горжуся ними. І я горжуся тими, хто загинув для того, щоб сьогодні наше небо було чистим.
Після покладання ветеранів запросили на святковий обід до кафе. На них чекала також концертна програма та нагородження. Міський голова вручив учасникам бойових дій та дітям війни подяки.
Нас еще не забывают, ветеранов. Спасибо Мамаю, что он очень хорошо относится к ветеранам войны. Спасибо ему большое за это. Он и помогает много нам. Ну и, конечно, никогда мы не забудем свой праздник.
Привітав полтавців зі святом перемоги над нацизмом голова міської організації ветеранів Леонід Солодовник. Він зазначив, їхня організація завжди керувалася принципами історичної правди.
Наша організація ветеранська построєна на цих принципах і ведуть велику роботу з молоддю за те, щоб вони знали правду про цю війну.
Загалом на свято запросили близько 150 ветеранів та дітей війни.
Щоб наше місто квітло.